Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас довгоочікуване відео, обіцяла не одній людині про перевернуті карти. Так, дивіться, одразу будемо йти до діла. Перевернуті карти мають так якби і плюси, і мінуси, варто чи не варто ними користуватися. Скажімо так, це є рішення кожного з вас. Ізначально, так якби з самого початку, та, перевернутості, та якби вони не передбачали в собі. Ті всі значення, які є в літературі, там, ну, чи десь на, на відео всяких різних каналах, та, це є бачення, скажімо так, автора. Хто як їх бачить, хто як до них відноситься, яке там їхнє значення. Це є чисто вже, знаєте, з практики кожної людини або чисто з її бачення, що може означати перевернута карта. Дивіться, що я можу вам сказати. Одним людям я би радила перевернуті, іншим ні, тому, скажімо так, я скажу те, що думаю, а ви вже собі вирішуйте. Кому би я радила перевернуті карти, це точно, це тим людям, які вже давно займаються картами, які розуміють прекрасно прямі, які вже добре працюють, розклади получаються, ну, тобто тим, хто вже, ну, практикує якийсь час і все йде окей. Перевернуті карти є таким, ну, так якби плюсом для розвитку. Тобто, коли ви розумієте, що ви вже далі ніби як не розвиваєтеся, всі значення знаєте, нічого так якби нового, та, потрібно все одно розвиватися. В цьому руслі з картами постійно потрібно розвиватися, не зупинятися. І перевернуті карти дуже в цьому сильно допомагають. Для тих, хто тільки лише розпочинає роботу з картами, ще не зовсім розібралися, які їх там значення, як це уточнювати, по якій схемі карти з вами працюють. Лізти в перевернуті карти, ну це просто нагрузити себе ще більшою роботою, ще більше, ну, вкладати сил, ем, і можуть просто опуститися руки. Е, тепер точніше вам про це все розповім, і ви будете собі вибирати, користуватись цим чи ні. І я виклала спеціально три от карти, я на їх прикладі вам просто покажу, які можуть бути варіанти відносно перевернутих карт. І так, дивіться, плюси, в чому та якби добре, коли користуємося перевернутими картами. Кожна е, особа, яка починає вчити карти, тобто, ну, скажімо так, це не є там закладено десь там зсередини, від е, по спадковості і всяке таке різне. От ви взялися вивчати карти, м- хотілося би, та, щоб м- карта мала якесь одне значення. І здається багатьом от, учням або початківцям, е, що попрям... якщо от в карті завжди є, я показую вам на старших арканах, тому що, ну, молодших це теж стосується, але м, старші та якби більше підходять для, для пояснення і з ними більше складності. Е, дивись, дивіться, е, прямі карти мають в собі кілька значень, і це всі знають. Всі це вже прекрасно розуміють, що нема одного єдиного значення в старшому аркані.
І, відповідно, кожен би хотів, значить так, якщо є, припустимо, два значення, то по прямій карті це одне, по перевернутій це буде інше. І все. Тобто хочеться упростити собі задачу. Е, так само хочеться, знаєте, як би вам це пояснити, щоб менше було клопоту, та якби там, менше треба було думати, є пряма, є перевернута, і все. Тому що в кожній карті старшого аркану є значення і плюсові, і, мінус, і мінусові. Тобто є і позитивне, негативне. Та? Е, ну, тобто нема поганої чи доброї карти, але в кожної карти є світла сторона і в кожної карти є негативна сторона. І от вибрати, скажімо так, коли ви гадаєте, дивитеся там собі чи комусь, вибрати одне єдине значення з цієї карти, ну, скажімо так, порою, ну, часто буває так, що складно, і треба більше уточняти, більше карт витягувати, щоб уточнити, що воно значить, чого воно стосується, яке саме це значення, там те, ну, плюсове, мінусове. Це є складність. І здається, що якщо я буду користуватися перевернутими картами, буде трохи простіше. Тому що, ну, нехай плюсове значення хороше, там, позитивне буде в прямій карті, а там тінь негативне, погіршення якесь буде в перевернутій карті. З одного боку, воно так, але з іншого тут є складність, ми до цього ще дійдемо. Е, дивіться, я вам тако, напевно, напишу плюси і мінуси, щоб ви просто потім могли подумати. Плюс, от коли є, наприклад, ну, візьмемо там, в карти є чотири значення. Нехай, якісь там чотири основні, ну, чи два основні, неважно, ну, чотири нехай буде, та, основні, тобто основні значення. Нехай там буде два плюсових і два якихось мінусових, та? Коли ми користуємося перевернутими картами, ми це все ділимо на два. Тобто виходить, що менше значень. Як вам випадає пряма карта, якщо їх два значення, а не чотири, ну нехай візьмемо два, то одне значення пряма карта, інше значення перевернута, і вроді так якби все просто. Та? Тобто це є плюс, і це є те, що хотів би кожен з нас. Але карти – це така річ, розумієте, вони не зовсім слухають нас. Тобто інколи нам здається, знаєте, що ми от хочемо, там, щоб королі, дами випадали тільки там іншими людьми, і, а не ми там в якомусь стані. Але до лампочки, вищим силам і картам, що ви там собі дуже сильно хочете. Вони говорять з вами так, як хочуть говорити. І е, якщо ви хочете, щоб у вас одне значення було по прямій і інше по перевернутій, і ніяк інакше, не факт, що так воно буде. Є ще мінус в тому, що потрібно буде визначити, скажімо так, як трактувати оцю е, перевернуту карту. Не все так просто. Е, Як би вам... Дивіться, я тут просто маю колоду, не перевертала її спеціально, щоб вас з пантелику не збивати. Перевернута карта може мати значення, скажімо так, протилежне, може мати значення там якесь, ну, посилене, та? Може мати значення трохи так якби послаблене. Як би вам пояснити? От дивіться, якщо ви почнете гортати там літературу, дивитися різні значення, вас е, трохи заведе, скажімо так, е, в ступор те, що у тих значень перевернутих, вони відрізняються. Подивіться, я вам, наприклад, поясню. Колесниця пряма і колесниця перевернута. По прямій це там та, якісь дороги, якісь плани, націл на якийсь результат, от всяке таке різне. Коли ми її перевернемо, одні автори говорять про те, що це є та якби перешкоди. Не получається. Тобто ми собі щось плануємо, ми чогось хочемо, чи ми зібрались кудись їхати, хто бере значення дороги, ну в кого воно так відіграється, а воно не виходить, не получається. Там, чи взагалі ніхто нікуди не поїхав, або проблеми в дорозі, чи там якісь перешкоди. Інше значення можна знайти. Автори і люди говорять про те, що колесниця – це дуже сильний напор. Це коли ти от по прямій ти чогось хочеш, ти собі плани робиш і там якось до чогось ідеш. А по перевернутій це типу я з таким напором, з такою якоюсь жагою, з агресією, йду по трупах. Тобто це досягнення цілі, але через от якусь таку агресію, напор, якусь безжалісність, розумієте, отак. Тобто, знову ж таки, виникає проблема мінус в чому? Яке значення вибрати для перевернутої? І отут складність в чому буде полягати? Вам треба буде на собі, так само, як з прямими картами, хто починає вчитися, на собі чи на своїх близьких, визначити, вибрати, як з вами працює кожна карта в перевернутому вигляді. Тобто, якщо ви кожен день собі, ну, щоб визначити значення, та, вивести для себе, як для вас грає кожна карта, ви собі робите якісь розклади на день, та, так само треба буде робити з перевернутими. Тобто дивитися, що воно означає. І дивіться, якщо в колоді сімдесят вісім карт, добре, навіть нехай не сімдесят вісім, зараз молодші лишимо в спокої, тому що молодші, воно трохи простіше, скажімо так, ніж перевернуті. Але старших є двадцять два, молодших п'ятдесят шість. Щоб з ними розібратися, скільки треба та часу, щоб подивитися, якими значеннями вони грають. А тут помножте все на два. Піде більше часу і більше сил, щоб визначити, вибрати для себе оці значення і в прямому вигляді, і в перевернутому. Розумієте? Тобто то сімдесят вісім помножте на два, там сто п'ятдесят шість чи скільки там вийде, плюс-мінус, та? Ну, в районі сто шістдесят, ну сто п'ятдесят шість вроді, не пам'ятаю, не множила, та, вроді так.
Розумієте? Тобто ви собі ускладнюєте життя тим, що потрібно ще визначити, як карта грає. І я вам зараз хочу на прикладі пояснити. От іменно з цими картами. Взяла тут колоду. Ця колода називається Таро Откровений. Автора, чесно вам скажу, не пам'ятаю, але як ви загуглите, то знайдете і автора. Але тут, в цій колоді, автор видає, та якби картинкою своє бачення карти, своє значення. Не знаю, чи він працював з тими картами, чи, чи ні, тому що, знаєте, то, що пише в інтернеті, і то, яке воно насправді, не факт, що це одинаково, розумієте? Тобто є люди, які створюють колоди чисто зі своєї практики, а є люди, які створюють колоди, ну, типу, як, не знаю, таролог якийсь попросив, для себе хочеться, для, для, для розвитку, для бізнесу, для того, щоб там творчість якось свою розвивати. Тобто, ну, не знаю, звідки значення, скажімо так, брав автор. Оце є колода, яка має в собі і прямі, і перевернуті значення. Тобто, пів картинки, пів карти намальовано пряме значення, в перевернутому вигляді інша своя картинка і своє бачення, скажімо так, ем, автора. Отак покажу. І зараз ми про це будемо говорити, я вам на прикладі буду показувати. І це бачення автора, але ще є інші варіанти. І так, дивіться, от візьмемо, наприклад, колесницю. Е, колесниця в перевернутому вигляді може мати, я вже вам казала, значення, та, як і перешкоди, так і, і такий, знаєте, дуже сильний напор. От в даному випадку, в цій колоді, автор бачить колесницю перевернуту як напор. Я йду по трупам, я роблю так, як я хочу, і на інших не звертаю уваги. Розумієте? Але колесниця так само може мати значення, як і, скажімо так, досягнення тих своїх цілей, строєння планів, але коли є якісь перешкоди, ну, тобто не все так легко виходить, розумієте? Просто я не маю такої колоди і не знаю, чи вона існує з такими іншими, скажімо так, картинками, з іншим баченням. Але коли ви почнете читати і шукати інформацію про значення перевернутих, ви наткнетеся на різні значення. І вам чисто на своїй практиці треба буде вибрати, яке значення вам підходить. Не факт, що ви виберете цю колоду, і вона вам буде відіграватися тими значеннями, як вони намальовані. Розумієте? Тобто тут треба перепровіряти. Все-таки я би вам радила брати звичайну колоду, отаку, ну, типу класичну, перевернуті карти використовувати і дивитися, як воно у вас відіграється. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Добре, давайте підемо до іншої карти. Припустимо, луна та місяць. В прямому значенні якась там запутаність, та? Якась неадекватність, ну, різні всякі значення, не буду зараз на цьому концентруватися. В перевернутому вигляді значення місяця може бути, знову ж таки, двояким.
Тому що е, одне значення може бути, це типу як, ем, взагалі, знаєте, така психологія, ну, якщо в прямому це таке, ну, запутаність, якась неясність, я в чомусь помиляюся, чогось не розумію. В перевернутому одне з значень може бути, це взагалі якісь е, настільки складна психологія, настільки запутаність, що аж хвороба, розумієте? Тобто повна якась така неадекватність. Розумієте, це і залежності всякого роду, наркотичні, алкогольні, і психологічні різні розлади, там, і депресивні, і е, тривожні, і, і всякі такі там агресивні, припустимо, теж. Тобто може вона та якби погіршувати, в гіршу сторону своє значення показувати. Луна пряма – це типу проблеми з психікою або неясність, яку ще можна розрулити, а в перевернутому це вже щось таке дуже страшне. І чи там страхи з минулого, розумієте? Ну, всякі такі ужасні речі. З іншого, ну, так як отут оця карта показує, коли по автору дивитися цю колоду, то вона говорить про якісь такі страхи і запутаність в гіршу сторону. Але є значення місяця в перевернутому вигляді. Одне з них про навпаки. Тобто, якщо в прямому є запутаність, то в перевернутому все, все виходить назовні, все стає ясно, всі все розуміють, будь-яка брехня вскривається, запутані стосунки, скажімо так, вирішуються, ну, чи разом, чи, чи розходимось. Тобто, навпаки, вскриття отих всяких таємниць. Розумієте, та? Тобто, значення в перевернутій карті може бути різне. І вам треба буде на собі або додатковими картами уточняти, що за собою несе оця перевернута карта. Тобто це є в два рази більше роботи, ніж робота з прямими картами. Так само відлюдник. Дивіться, відлюдник е, по одним, е, скажімо так, джерелам, якщо він в перевернутому вигляді, він несе за собою е, ще більше поглиблення в себе. Тобто, якщо тут я хочу побути на самоті, один, щось собі подумати, попрацювати, там, ну, в залежності, про що ми дивимося, чи про стосунки, чи про роботу. Хочу собі сам на самоті, в перевернутому вигляді може бути так, як отут говорить оця колода, тобто автор цієї колоди, скажімо так, брав перевернуте значення в гіршому його варіанті, а не в кращому. Але може бути і протилежне значення. І тут, типу, я навпаки, я ще більше тікаю в себе, я тікаю від відповідальності, я не хочу нічого вирішувати. Ем, ну, хтось, хтось йде там, знаєте, во всі тяжкі, коли тікає від якихось обставин зовнішніх, а хтось взагалі від людей повністю, ну, та якби відгороджується. Тобто це ще гірше значення отшельника. Тобто отшельник помножений, скажімо так, на два. Це по цій колоді. Але так само є <clears throat> значення отшельника в перевернутому вигляді навпаки. Тобто протилежне, якщо отшельник, відлюдник хоче там побути собі сам, і він собі якусь свою правду шукає, якісь рішення шукає, то по перевернутому, навпаки, типу, я не тікаю від людей, я йду в суспільство, я не хочу бути сам, я хочу, щоб мені хтось допоміг, Наприклад, на стосунки, якщо дивитися протилежне значення, це не я є сам, а я навпаки йду і шукаю собі когось, і, і в мене є варіанти. А тут я тікаю ще глибше в себе і взагалі навіть тих відносин не хочу. Розумієте, та? Тобто перевернути значення карти може бути двох варіантів. Може бути протилежне значення мати, а може мати та якби пряме значення в гіршому його прояві, скажімо так. І тут є складність, тобто треба буде перепровіряти, виводити знову ж таки свої значення, які з двох варіантів. Тобто, от в мінусі є, що значення може, ой, так, вибачте, значення може бути, припустимо, протилежне, може бути посилене, ще гірше. Є ще третій варіант, ну, скажімо так, трохи воно і не протилежне, і не посилене, воно так якби пом'якшене, чи як би то написати. І вам треба буде тоді, виходить, для себе вивести оце значення, як з вами працюють перевернуті карти. Тому так, на рахунок карт прямих і перевернутих. Вам самим обирати, хочете ви з ними працювати чи не хочете. З одного боку є плюс, тобто ви всі значення, які закладені в прямій карті, а в прямій вони є і прямі, і протилежні, ну, тобто їх є багато, їх є кілька. Ви їх розділите, скажімо так, на два, буде простіше, але з іншого боку, щоб вивести оце інше значення перевернутої карти, треба затратити дуже багато часу, сил, ну, практики. По-іншому ніяк. Тому вам самим обирати, користуватися ними чи ні. Особисто про, про мене я ними користуюся, але дуже рідко. Ну, буває. Не можу сказати, що зовсім не користуюсь. Користуюсь, але в якихось рідких випадках. Сказати, в яких випадках, навіть не можу, тому що, ну, от як воно захочеться, як воно потягне, як воно відчувається. Отак. Одним людям дивлюсь перевернутими, іншим ні. Це якісь такі, я не знаю, це якесь відчуття. І у вас так само воно повинно бути з часом. Перевернутими картами, ну, працювати з ними, виводити їхні значення. Я раджу тим людям, які по прямих картах вже є, ну, так якби, професійними. Вони вже знають все, як прямі карти працюють, як їх уточняти, що вони можуть за собою нести. І просто для саморозвитку, для, скажімо так, розширення своїх якихось знань, для пліднішої, ефективнішої роботи можна почати пропрацьовувати протилежні, ой, не протилежні, а перевернуті аркани, практикуватися на цьому. А вам вибирати. З одного боку, це буде простіше, тому що ви значення розділите на два. З іншого боку, це складніше, оці ці перевернуті значення ще треба вивести, попрацювати над цим.
Ну, в будь-якому випадку все одно завжди потрібно буде уточнювати. Я вважаю як, що можна працювати цілком на прямій колоді, без перевернутих, і просто уточнюючи карти інші, ну, чи молодші аркани, чи, чи мішаною колодою ви користуєтесь, вони вам уточнять, вони вам покажуть, яке значення вибрати, ну, скажімо так, плюсове, мінусове, тінь чи, чи світло з прямої карти. Тобто оті уточнюючі карти, вони все одно вас витягнуть, яке значення треба вибрати, щоб не заморочувати себе перевернутими картами. Але це як кому хочеться. Я надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. Суть перевернутих карт, варто, не варто, в чому плюси, в чому мінуси. А вам обирати. Як будуть ще якісь питання на рахунок перевернутих карт, пишіть в коментарях, буду дознімати відео. Бо це така, мені здається, основна інформація, про яку мене питали, але можу помилятися. Тому про перевернуті карти задавайте запитання, як буде треба, буду знімати про них відео ще. Всіх вам благ, всього найкращого. До зустрічі!